Істина, яку знаю я, яку я бачив та в яку вірю. Ви можете поставити все, що я розповім, під сумнів, та я прошу утриматися від скепсису. Все ж таки, це моя істина, і ваша може відрізнятися. На дворі початок осені. Погода гарна, але в повітрі вже витає легка прохолода. Дерева пожовкли лише подекуди. Хоча після спекотного літа зелень стала дещо тьмяною, це не заважало насолоджуватися останніми днями, коли все навколо було в ще зелених відтінках. Я їхав автомобілем вздовж дороги, вдихаючи свіже повітря через опущене вікно. Навколо простягались доглянуті поля, подекуди вдалині снувала техніка, ще далі ліси. Моя мета на окраїні лісу, в невеликому селі. У багажнику лопата, металошукач і зручний одяг для довгих прогулянок бездоріжжям. Це все, що мені потрібно, аби вирушити на пошуки прихованих у землі скарбів. Це моє хобі. Ліс підступав ближче. Перші дерева з'явилися обабіч дороги, аж поки сама дорога не занурилась у довгий зелений тунель. Ще 5 хвилин, і я заїхав до села, невелике, аутентичне селище, де хатини огороджені плетеними чи дерев'яними парканами. Фігурно різьблені фіртки та ворота, дерев'яні оздоби на стінах будинків вражали. Здавалося, я потрапив у живу історичну реконструкцію. Я був не єдиним, хто розглядав, і мене теж розглядали. Місцеві кидали роботу, виглядали з-за парканів, бабусі на лавках перед дворами замовкали і проводжали мене поглядом. Очевидно, чужинці тут рідкість. Тим краще для мене, може, вдасться відкопати щось справді цінне. Село простяглося вздовж довгої вулиці. Я зупинився біля крайнього двору. Далі дорога переходила в ґрунтову і тяглася вглиб лісу. На мій подив, село виявилося доволі великим і незвично архаїчним. Ні автівок, ні тракторів, тільки вози і коні. З-за тину виглянув старий дідусь, опираючись на палицю, підсліповато прищурився. Сірі мішкуваті штани й така ж кофта робили його схожим на постать із давньої картини про кріпацтво. Сива борода спадала на груди, а жовті від тютюну вуса прикривали губи. Добрий день, діду. Виходжу з машини і, посміхаючись, іду до старого. Я Марк, будемо знайомі. Чого тобі тут треба, Марку? Похмуро запитує дід, насупивши брови. Ми тут гостям не дуже раді.
А чому так?
У нас тут своя община, зі своїми устоями. Люди нас не розуміють, а ми не розуміємо їх. Тому і не раді таким, як ти, знову пробурмотів дід. А що у вас за община така? Чому я вас не зрозумію? В нашому світі багато до чого звикаєш і багато чого можеш прийняти, діду. Не твоє діло, їдь звідси, та й годі, дід міцно став на ноги, розставивши їх, і помахав ціпком. Мабуть, це мало мене налякати, але викликало лише розчарування. Ого, я скривився. Бачу, ви серйозно налаштовані. Я зараз поїду, тільки підкажіть, де можна знайти якісь розвалені хутори недалеко звідси, чи знаєте місця, де колись були битви або ярмарки? На якого біса воно тобі здалось? Що ти тут нишпориш? Очі діда підозріло зіщурились. Я історик, збираю старі речі, пам'ятки давнини, так би мовити. Історик? У музей збираєш? Так, діду, музей. А в який музей? Дід не вірить мені, бачу по досі звужених очах. В історичний музей при університеті Гонташа. Чули про такий? Я усміхаюсь найщирішою усмішкою. Нічого не чув. Дуже великий музей, навіть мамонт є. Мамонт? Ага. Дід пожував вуса губами. Щоб ти там не збирав і не шукав, їдь звідси. Далі по цій дорозі є роздоріжжя. Береш вправо, але машина там не проїде, грузне. То йдеш пішки, аж поки не побачиш озеро. Воно смердюче ряскою поросле, болото вважай. Там був будинок, великий маєток, кажуть, відьма жила. Зараз там тільки трава, попіл та каміння. Більше нічого не знаю. Ну, бувай, діду, дякую, усміхаюсь старому на прощання і застрибую в машину. Я рушив далі, згідно з підказкою діда. Дорога вела вглиб лісу. Як і казав дід, незабаром вона роздвоїлася. Я спробував проїхати, але мій пікап загруз у багнюці. Тож залишив його на узбіччі. Далі пішки, хвилин 15 крізь ліс. Тиша така, що навіть птахи не співали. Раптом жаб'яче квакання прорвало мовчанку. Їх тут були десятки, можливо, сотні. Гул стояв такий, що не чув власних кроків. Озеро здавалося круглим, але береги осіли, дерева поросли над водою. Деякі попадали в неї, виглядали, мов спини крокодилів. Вода була зеленою, вкрита ряскою, смерділа. Болото, а не озеро. На іншому боці я побачив залишки фундаменту. От ми й прийшли, мовив сам до себе, щоб розвіяти тривогу.
Продираючись крізь кущі, я наблизився до руїн. Колись тут був великий дім. Кам'яний фундамент натякав, що він міг мати навіть два поверхи. Зробив кілька фото, вийшло атмосферно. Викладу пізніше в Інстаграм, де в мене суцільні руїни і ліси, усе, що люблю. Я увімкнув металошукач, взяв лопатку. За півгодини купа цвяхів і одна підкова. Ще 20 хвилин нічого. І тільки тоді я помітив, тут немає навіть сміття. Жодної пляшки чи обгортки. Дивно. Люди засмітили майже все, але це місце ніби забуте. Я зайшов усередину руїн. Металошукач мовчав, але я не здавався. Вітер посилювався, на небі з'явилися хмари. Вже вечоріло. Я планував заночувати в машині, бо в селі ночувати не хотілось. Я вже збирався йти, коли прилад запищав. Щось було під землею. Я почав копати. На глибині 3 штиків лопата вдарилась об метал. Через кілька хвилин я витяг іржаву шкатулку. Вона була грубої роботи, оббита металевими пластинами. Без замків. Я піддів одну з пластин, вона відпала. Усередині перстень, великий, з рубіном. Справжній, серце тьохнуло. Справжній скарб. Я поклав його в кишеню з застібкою, а шкатулку в рюкзак. Може, і вона згодиться на продаж, якщо придумати історію. Почався дощ. Стемніло. Я натягнув капюшон і пішов назад. Ліс стогнав, гілка скрипіла, неспокій наростав, раптом блискавка, і в її спалаху я побачив силует. Збоку. Озирнувся. Темрява. Ліхтарика я не взяв, про що зараз дуже пошкодував. Я прискорився. Серце калатало, знову блискавка, знову тінь. Позаду хруснула гілка, я зірвався на біг. Гілки били по обличчю, трава була слизькою. Ледве дістався до машини. Озирнувся. Позаду лише темний ліс. Заскочив у салон, завів двигун, увімкнув фари. Стало трохи спокійніше, але тоді я побачив, попереду, за лобовим склом, стоїть силует. Я моргнув, класнув двірниками. Порожньо. Я мчав лісовою дорогою, серце билося скажено. Може, мені привиділося, може, це просто страх через знахідку. Так, це лише страх. Параноя. Так, саме так. Я зупинився на околиці села, біля хати того самого діда. Можна було б їхати далі, додому, але я не міг. Руки тремтіли, серце билося, я був знесилений. Треба було хоча б поспати в машині. Скинув мокру куртку, вимкнув світло, дивився навколо. Абсолютна темрява. Лише подекуди світилися вікна, але найголовніше – страх відступив. Я намагався заснути, але сон не йшов. Шум дощу, незручне сидіння і дурні сни все заважало. Згодом провалився у дрімоту.
Мені снився ліс, втеча, перстень та тіні. Спочатку я почув сміх, безумний та злий. Потім повз вікно промайнула постать у білому. Я прокинувся. За склом ніч. Я придивився у вікно, намагаючись щось розгледіти у темряві. Раптово в лічених сантиметрах від мене за склом опинилось бліде з прожилками зелених судин жіноче обличчя. Воно шкірилось жовтими зубами безумній посмішці. «Ти маєш дещо моє», – прошипіла вона і зникла. Я прокинувся в холодному поту. Машину хитало, хтось лупцював по склу, навколо натовп людей. «Виходь, мерзотнику, вбивця!» – кричав чоловік у солом'яному капелюсі. «Вибийте вікно!» Натовп розступився, до машини підійшов чоловік у формі поліцейського. На поясі пістолет.
Спокійно, всі назад, римнув він. Ти і ти залишайтесь.
Я витріщився, не розуміючи, що відбувається. Поліцейський наставив на мене пістолет. «Виходь, руки, щоб я бачив». «Що це за фігня?» – пробурмотів я і відімкнув двері. «Лягай на землю». «Та ви що, там калюжа!» «Лягай!» – крикнув він. Я підкорився, бо бачив, як дрижать його руки. Не вистачало ще, аби напружений палець сіпнувся і він вистрілив. Він притис мене коліном до землі та надів кайданки мені на руки, зітхнувши з полегшенням. «Вас підозрюють у вбивстві». «В якому ще вбивстві? Хлопці, пакуйте його!» – крикнув він, нічого не пояснюючи. Мене потягли в машину, старенький бодик. Їхали недовго, бо село все ж так невелике. Мене витягли з машини і потягли до будівлі, яку я не встиг роздивитись. Всередині було скромно: стіл, шафа, стелаж з документами і клітка 2 на 2. Всередині клітки стілець і відро. Мене кинули туди. «Я нічого не зробив», – вигукнув я. Даремно. 6 годин сам. Годинник цокав, думки крутилися. Що сталося? Чому саме я? Мене підставили? А може, я й справді щось бачив у лісі? Може, то був той, хто винен у вбивстві? Замок клацнув, увійшов той самий поліцейський, зняв куртку, підійшов до столу, подивився на мене з-під лоба. Я хотів щось сказати, але в голові крутилося надто багато думок, слів не вистачало. Поліцейський спростив мені завдання, заговорив першим. «Марку Нормане, що ти робив учора ввечері біля озера?» Голос був низький, сухий, але без агресії. «Шукав артефакти», – відповів я, ковтаючи слину. «Це моє хобі. Ми знайшли тіло».
Старий, з яким ти говорив учора, його буквально розірвали, рвана рана на грудях, неначе голими руками. Він подивився мені просто в очі, мене немов ударило. Я нічого не знаю про це, проковтнув слова. Я з ним просто розмовляв. Він був дивний, але живий. Я пішов далі до озера. Там були тільки руїни. Я знайшов стару шкатулку і перстень. Все. Поліцейський повільно підійшов до стола і відкрив шухляду. Вийняв пакет із моїми речами. На столі ключі, дріб'язок, ліхтарик і той перстень. Він лежав окремо, блищав, ніби його щойно вичистили.
Ти взяв щось, що не твоє. Голос його став глухим. Ти потривожив дещо страшне, дещо моторошне.
Що ви. Про що ви говорите? Я дивився на перстень, ніби вперше його бачив. Поліцейський витяг із шухляди стару вицвілу фотографію. Жінка у білій сукні, її обличчя те саме. Зі сну, з кошмару. Однак є різниця. На фото приваблива жінка, а не те страхіття, що мені наснилось. На її пальці той самий перстень. Пелагея. Жила там понад 100 років тому. Люди приходили до неї за порадами і допомогою. Потім вона змінилася, стала іншою. Більше ніхто не знаходив у неї допомоги, тільки розчарування і смерть. Вона була відьмою, злою відьмою. Я не міг відірвати погляду від фото. Мені стало зле. Ви справді думаєте, що я причетний до вбивства? Ні, я не певен. Твій приїзд якось пов'язаний з ним. Однак докази свідчать про те, що ти не винний у вбивстві. Я показав тобі фото лише з однієї причини. Колись, років 20 тому, сюди приїжджав один шукач скарбів. Він знайшов те кляте кільце, і після цього померла не одна людина. Їх усіх розірвали голіруч, роздерли їх тіла. Він замовк, однак за декілька секунд продовжив. Але вбивства спинились, коли той шукач відніс перстень назад до руїн біля озера. А тепер він мертвий. Тим шукачем скарбів був старий Ігнат. Поліцейський змовк і подивився на мене так, ніби зважував рішення, яке не хотів ухвалювати. «Слухай», – сказав він нарешті, – «якщо хочеш вижити, треба віднести перстень назад, якнайшвидше». «Я готовий», – відповів я тихо. «Просто дайте мені його». «Не так все просто, я не можу тебе відпустити. Ти підозрюваний у вбивстві. І навіть якщо я тобі вірю, приїде слідчий вранці. Він вирішить, що робити далі». Я сів назад на стілець в клітці, схопившись за голову. Все це здавалося кошмаром. Поліцейський зібрав мої речі до пакета і вже повертався до дверей, коли це сталося.
За його спиною з'явилася фігура, сіра, худа, жінка в брудно-білій сукні.
Її волосся звисало, як мокрі мотузки. Поліцейський не встиг навіть обернутися. Кістляві руки вхопили його за голову і з неймовірною силою розірвали йому горло. Хрип, фонтан крові, мертве тіло падає на підлогу. Я застиг, не міг ні поворухнутись, ні закричати. Вона повільно повернула голову до мене, посміхнулась, очі її світилися мертвим божевіллям. «Ти забрав те, що належить мені», – сказала вона низьким, поламаним голосом. «Тепер ти мій». Вона підійшла до клітки. Грати мали б її стримати, та вона просто пройшла крізь них, мов крізь туман. Її руки потягнулись до мене, довгі, тонкі пальці, схожі на гілки, стукіт у двері. Вона завмирає, кутики її рота повзуть ще ширше в усмішці, і вона зникає. Двері відчинились, і на порозі з'явився молодий чоловік у цивільному пальто з портфелем у руках. «Слідчий Шевченко прибув стосовно вбивства», – проговорив він голосно, не побачивши одразу, що відбувається. Шевченко зайшов, озирнувся і побачив тіло поліцейського на підлозі. Здригнувся, метнувся до тіла і потягнувся до пістолета на поясі мертвого. «Не чіпай!» – хотів крикнути я, але вже було пізно. Вона з'явилася поруч із ним. Стиснула його за плече, він різко обернувся і натиснув на спуск. Постріл був влучним, куля пройшла крізь її голову, її смикнуло, але вона не впала, лише зашипіла. З люттю вона вхопила його за руку, яка тримала пістолет, і зламала її, мов суху гілку. Слідчий закричав. Відьма знову розсміялась. Різко повернулась до мене, вхопилась за двері клітки і вирвала їх разом із завісами. Метал зігнувся, ніби був зроблений із фольги. «Тепер вибір за тобою», – сказала вона, нахилившись до мене. «Або ти вб'єш його, або я вб'ю тебе». Її очі палали. Навколо стало темно, світло згасло. І я залишився з нею і цим вибором, у темряві, що дихала смертю. Мене трусило, я не міг дихати, думки металися, мов скажені птахи в клітці. «Я не можу», – прошепотів я, ледь не втрачаючи контроль. «Я не вбиватиму, я не такий».
Я повільно підійшов до слідчого, він сидів на підлозі, стиснувши зламану руку, обличчя перекошене від болю. Він був зовсім молодий. Відьма стояла в темряві, вона спостерігала, її усмішка ширшала. Я не витримав цього погляду, рвонув убік, не до Шевченка, а від неї, просто вбік, в тінь, у порожнечу. Раптовий удар у спину збив мене з ніг. Я з глухим стогоном упав на підлогу. В очах потемніло. Коли я підняв голову, її не було, лише слідчий, який стогнав, сидячи, опершись на стіну.
Я поповз до нього. Ми маємо йти зараз. Вона не відступить. Поки ми тут, вона не зникне. Вона вже вбила одного, тебе теж уб'є. Шевченко ледве кивнув. Його губи затремтіли. Добре, допоможи. Я вхопив його за добру руку, підвів, він хитався, знав, що сам не дійде. Я витяг його з кімнати. У коридорі було темно, але я навпомацки вивів його на двір. Повітря було мокрим та холодним. «Де твоя машина?» – запитав я, тримаючи його під плечем. «На майданчику, за хатою, чорна шкода. Тримайся, ще трохи, ми виберемось звідси». Ми дістали до машини, я відкрив дверцята і допоміг Шевченку опуститися на пасажирське сидіння. Він важко дихав, але, здавалося, приходив до тями. Та коли я обійшов авто, щоб сісти за кермо, помітив, як його губи вигнулися в хижу усмішку. Його очі вже не були людськими. В них палало щось неприроднє, мертве. «Ти його не врятуєш», – прохрипів він чужим скрипучим голосом. Його рука тягнулася до власного горла. Я з жахом спостерігав, як пальці впиваються в шкіру, як нігті рвуть м'ясо. «Ні», – закричав я, кидаючись до нього. «Зупинись!» Та було пізно. Він вже захлинався власною кров'ю. Я встиг лише підтримати його тіло, що вже обм'якло, заливаючи мене гарячою червоною кров'ю. Я тримав його весь в крові, губи тремтіли, свідомість тріщала, Шевченко вже не дихав. Попереду з'явилася вона. Стояла просто перед машиною, постать у білій сукні. «Ти не врятував його», – мовила. «Тепер помреш ти». І зникла.
Я, тремтячи, засунув руку в кишеню Шевченка і намацав ключі. Завів двигун, газ у підлогу. Машина з ревом вирвалась з майданчика. Я їхав не думаючи, просто тікаючи. Та коли перевів погляд на пасажирське сидіння, мене охопив холодний жах. Там сидів дільничий, закривавлений, з розірваною шиєю. Його очі були відкриті. «Ти не відніс перстень», – прохрипів він. «Помруть і інші». Я хотів крикнути, але попереду серед дороги стояв старий Ігнат. Спирався на ціпок. Його грудна клітка була розірвана. Він хитав головою і сварив мене пальцем. «Добре», – прошепотів я, розуміючи, що втрачаю глузд. «Я повернусь». Я розгорнув авто повільно. Погляд мертвого Ігната зник у дзеркалі заднього виду. В селі паніка, горіла чиясь хата, люди метушилися та кричали. Я промчав вулицею, не зупиняючись. Дільниця. Я влетів усередину, хапаючи зі столу той клятий перстень. Він був холодний, як лід, і важкий. Педаль газу знову у підлогу. Повз мене проносяться будинки та люди. Я вилетів з села на ґрунтову дорогу. Низька шкода гепнулась днищем об землю. Мотор шалено ревів. Та я зміг впоратися, проїхавши майже до розвилки серед лісу. На повороті, налетівши на корінь дерева, руль кидануло в сторону, і я не впорався з керуванням. Машина зірвалася з дороги і врізалась у дерево. Я виліз, хитаючись, закривавлений із дзвоном у вухах. Поряд стояв Шевченко. Його шия була розірвана, кров струмком стікала по сорочці. Він мовчки показував пальцем вглиб лісу, туди, де серед дерев, ніби дихає тьма, чулося знайоме.
Ріжучи вуха моторошний жіночий сміх. Я пішов туди. Дорога до озера була важкою. Кожен крок віддавався болем у ребрах і хребті, але я не зупинявся. Серед дерев я почав помічати фігури, люди, примарні тіні, що рухались між стовбурами. В кожного з них було понівечене тіло, вирвані груди, здерта шкіра з лиця, відірвані руки. Вони мовчки дивилися на мене і зникали за стовбурами, наче їх ковтала тінь. Нарешті я вийшов до озера. В руїнах колишнього маєтку стояла вона, але вже не як чудовисько. Вона виглядала як прекрасна жінка: темне волосся, чисте лице, сяючі очі, наче та дівчина з фото, яке показував дільничий.
«Заходь до мене в гості», – промовила вона м'яко. «Я давно тебе чекала». Я підійшов ближче, в руці тримав перстень. Долоня стискала його так, що він майже врізався в шкіру. Я підняв руку, показав його їй. «Він не твій, я його забрав собі». І надів перстень на палець. Вона здригнулась. Образ красуні розсипався, мов скло. Переді мною знову стояла вона, справжня, гнила шкіра, білі зіниці, зуби, схожі на уламки кісток. «Зайди до мене в дім», – гарчить вона. Кулаком із перснем я вдарив її просто в груди. Вона завила, та її пазурі вже рвали мені груди, залишаючи палаючі рани. «Зайди в дім, всі жертви принесено, всі жертви». Вона зривається на крик, який ріже вуха. «Занеси перстень і йди». Я впав, але підвівся. Спотикаючись, похитуючись, я рушив до озера. Вона знову вдарила, тепер вже у спину. Я закричав, але не зупинився, продовжуючи йти далі. Попереду на березі озера стояв чоловік із відірваною рукою. Він махав мені єдиною рукою, кличучи до себе. Я дійшов до берега. Відьма лютувала, вона кричала, а її обличчя викривлялося. З кожним моїм кроком вона здригалася, кожна моя рана повторювалася на ній. Перстень зробив її вразливою, кожна моя рана лишалася і на ній. Я зайшов у воду. Вона була слизькою, смердючою, гниль і ряска покривали мої плечі. Я занурився з головою. На березі кричала вона, кричала, переходячи на ультразвук, аж поки не почала захлинатися. Із її рота рвалося болото, зелена вода, ряска. Її шкіра блідла ще дужче. Вона роздирала собі горло. З ран текла брудна, болотна вода. Вона побрела до розвалин свого дому, схожа на живу людину. Її хитало, вона перечепалась через корні і ледь не падала. Дійшовши до порогу дому, вона булькнула в останній раз і впала. Лишилась тільки калюжа смердючої води і жмут ряски, що плавала поверх. І тиша.
Озеро більше не дихало темрявою.